Українізація. Це була геніальна вигадка прорабів соціалізму. Українізувати українців. На Україні українізували і на Кубані те. Що ж, від великого до смішного один крок? Від смішного до трагічного, мабуть, ще ближче. Бо істину вода Кубань ріки, куда вілят большевики. Ввиду того, что украинизация не вытекает из культурных интересов населения и служит классовому врагу, Президиум Северокавказского края с полком постановляет приостановить украинизацию во всех районах и станицах, перевести все дело производства на русский язык, перевести все газеты на русский язык, а также прочую литературу, подготовить мероприятия для перевода преподавания во всех школах на русский язык, радиовещание на украинском языке прекратить. Отак воно пішло. Забирали не тільки мову, забирали хліб і худобу, забирали землю, руйнували храми і одвічні звичаї. Словом ламали козацтву хребта.